Друзі, всім привіт! Це Магістр футболу. Що ж, у нас минув тиждень Єврокубків, там говорити нема про що, що Динамо, що Шахтар нас дуже-дуже розочарували, ну, в принципі, нічого нового. Тож, давайте поговоримо про тур У П Л, про п'ятнадцятий тур, про його е, першу половину і результати цього туру ми сьогодні з вами обговоримо. Дуже неочікувано Інгулець в гостях у Ворскли перемагає її із рахунком три нуль, причому Інгулець забиває дуже швидких перших два м'ячі. Перший м'яч взагалі на першій хвилині – це найшвидший гол У П Л, один з найш-, найшвидших за всю історію. І навіть сам Кобін цього, мабуть, не очікував. І знову, друзі, за е, чим приємно е, дивитись, це за Паламарчуком, який б'є всі рекорди, відбиває п'ятий поспіль пенальті. Це абсолютний рекорд для нашої країни, да й не тільки для нашої. Тому Інгулець, я не знаю, що Кобін зробив з цією командою, чи їм виплатили гроші, чи ще щось трапилось. Дуже цікаво, насправді, що. Але команда і відіграла, і було багато бажання, і моментів вони створили. А от що з полтавчанами, не зрозуміло. Мабуть, не готувалися до такого супротиву Інгульця. А Ел Ен Зе поступається вдома Вересу. Яшарі забив просто через помилку захисника. Там взагалі Ел Ен Зе собі привіз два м'ячі, абсолютна помилка захисників, і просто подарували цю перемогу, можна сказати, Вересу. Кривбас перемагає знову ж таки команду, яка не може вже давно перемогти, і ця команда програє, знову негативний результат, а саме Житомирське Полісся. Твердохліб, просто герой цього матчу, робить хет-трик, просто забиваючи Полісся все глибше і глибше, де вони зараз знаходяться. І вже у керівництва Полісся, наскільки я знаю, вже є шорт-лист із тренерів, які можуть очолити цю команду. Тож, я думаю, взимку будуть зміни. Лівий берег Оболонь, друзі, я навіть не знаю, про що тут казати. Топ-матч, який, я сподіваюся, ніхто з вас не бачив, але слід відзначити, що тут у нас результативна нічия, і лівий берег забив на дев'яносто п'ятій хвилині. Вперше за там біля дев'ятисот хвилин, тобто десь дев'ять чи вісім ігор, лівий берег не міг навіть забити. Оце топ, оце рівень. А наступний матч найцікавіший в цьому турі не через результат, а через е, рішення гравців команди. А матч це, звісно, Олександрія Чорноморець. Чорноморець програв, граючи в дев'ятьох.
І при цьому Чорноморець сам винен в тому, що зробив такі е, тупі е, червоні картки. Е, все через розмову з арбітрами, через образу арбітрів, гравців Чорноморця було вилучено. Тим паче, був момент, коли Будко лежав, нібито його зачепили. Олександрія забила після цього моменту, одесити почали апелювати, жалітися, але ми побачили на повторі, що там, в принципі, був ігровий момент і чого така реакція. А Бабіч, тим паче красунчик, захотів забрати взагалі команду після цих суддівських справедливих, можна сказати, хоча я сам одесит, рішень, хотів забрати команду з поля. Ну, тобто там просто цирк в команді, в клубі. Що там відбувається, ну це просто сором для Одеси, для всієї України. Ну і наші гранди е, втратили очки. В принципі, це було передбачувано, тому що що Динамо, що Шахтар зазнали прикрих поразок, втомились, плюс вже кінець року. І Динамо зіграло у нічию із Колосом, з Колосом, котрий вміє відбирати очки у Динамо, як ми знаємо, то вони програють, то грають в нічию, так от чередуються. І в цьому матчі, в принципі, Динамо могло і перемогти спокійно, але Колос був трошки проти. Ну і не можна не відмітити, знову ж таки, <laughs> участь в голі Колоса Михавко. Знову Михавко привозить, ну не те, що привозить, ну але через нього забивають знову м'яч у ворота киян. Через рикошет, так, він тут, в принципі, не винен, але я не знаю, що робити цьому хлопцю. Якщо він не віруючий, тоді там якось карму почистити, чи, я не знаю, на йогу походити, чи просто взяти відпустку на рік. Ну, якось треба переключитися, тому що гравець, ми розуміємо, буде впадати в кризу. Ну, тупо е, кожен матч щось від нього де залітає. Чи він сам забиває, чи від рикошету, це може дійсно вдарити по психології гравця. І Шахтар втрачає очки на цей раз із Рухом. Втрачає, е, і, можна сказати, заслужено, тому що Шахтар так втомлений, але наприкінці матчу, коли Шахтар вів у рахунку, Матвієнко на початку з кутового забив. І ми бачимо, що Шахтар наприкінці у другому таймі робить ту ж саму помилку, що і у Лізі Чемпіонів. Просто віддає ініціативу і чекає, тягне час, чекає, коли матч закінчиться. Але навіть з такою командою, як Рух, це так не працює. Тому що треба грати в футбол до кінця і треба мати концентрацію, якої у Шахтаря чомусь на останні хвилини просто не вистачає.
І Шахтар пропустив знову ж таки на доданих хвилинах, на дев'яносто другій хвилині Дідик зрівняв рахунок і, в принципі, результат закономірний. А Луганська Зоря несподівано, на мою думку, перемагає львівські Карпати із рахунком два один. На початку, як не забив Очеретько, навіть він сам не зможе сказати, це був стовідсотковий момент, і якщо б він забив отакий швидкий м'яч, невідомо, як далі би відбувалась гра. І Сапутін. Сапутіна треба відмітити, голкіпера, який дуже багато рятував і хоч і пропустив з пенальті, але якщо б не він, то рахунок міг бути і розгромним. І потім розв'язка, Мічин, гравець Зорі, робить дубль і просто ховає ці Карпати, яким просто не вистачає, таке враження, досвіду, можливо, і класу. Я думаю, перестанови будуть в трансферне вікно, і причому досить серйозні, бо інакше Карпатам буде важко утриматись а, у першій половині турнірної таблиці. Ну що, друзі, тепер побачимо розклад матчів, результати, хто як зіграв, і побачите турнірну таблицю. Чемпіонат дуже у нас цікавий, навіть не через саму гру, як ви розумієте, а через події, які відбуваються навіть поза межами поля, чи в момент, коли суддя свистить у свісток. Ну, як би це не звучало. Тож, скоро вже знову з вами побачимось. Пишіть свої коментарі у коментарях і свої враження взагалі від цього туру. На все добре.